Тема сьогоднішнього уроку – властивості степеня з цілим показником. Давайте згадаємо з вами властивості степеня. Перша властивість. При множенні показники додаються. Основа залишається тією ж самою, m додати n. При діленні показники віднімаються. А в степені m відняти n. Третя властивість. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тобто це буде а в степені m помножити на n. Четверте. Якщо ми добуток підносимо до степеня, то ми до цього степеня підносимо кожен з множників а в степені m, b в степені m. Якщо частку підносимо до степеня, то ми підносимо до степеня і чисельник, і знаменник. А в степені n поділити на b в степені n. Шосте. А в першому степені це буде А. Сьоме. Одиниця в будь-якому степені – це одиниця. Ці властивості степеня вивчалися ще в сьомому класі. Тепер з цілим показником, тобто у нас показник може бути від'ємний. А у мінус першому степені дорівнює одиниця поділити на а, тобто від'ємна степінь опускає нашу основу в знаменник. Дев'яте. А в мінус n степені можна записати як 1 поділити на а в степені n. Якщо ж ми будемо дріб підносити до від'ємного степеня, то ми перевертаємо дріб і степінь стає додатньою. Це буде b на а в степені n. Тепер ми підносимо до цього степеня і чисельник, і знаменник b в степені n, а в степені n. Ось таким чином ми підносимо до від'ємного степеня. А зараз спробуємо порозв'язувати завдання, використовуючи властивості степені. Завдання таке. Подайте у вигляді степеня з основою а вираз. Дивіться, у нас основа однакова, при множенні показники додаються. Тобто ми отримуємо а в степені мінус 14 додати 12. Мінус 14 додати 12 – це в нас буде а у мінус другому степені. При діленні показники віднімаються. Тобто це в нас буде а в степені мінус 5 мінус мінус 9. Мінус на мінус буде плюс, тобто ми отримаємо а в степені мінус 5 додати 9, тобто це буде а в четвертому степені. Третє завдання. Нам треба і піднести степінь до степеня, а також перемножити та поділити.
При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто ми маємо а в степені мінус 4 помножити на мінус 2 – це буде плюс 8, помножити на а в мінус сьомому та поділити на а в шостому. При множенні показники додаються, при діленні віднімаються. Тобто ми маємо а в степені 8 додати мінус 7 та відняти 6. Це в нас буде 8 відняти 7, це у нас буде 1, і 1 відняти 6, це у нас буде а у мінус п'ятому степені. Ось таким чином ми використовуємо властивості степені в таких ось прикладах. Наступне завдання – знайдіть значення виразу. Щоб знайти значення, треба обчислити, використовуючи знову ж таки властивості степенів. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, мінус 5 помножити на мінус 4 – це буде 5 в двадцятому. Поділити 5 в мінус сьомому в мінус третьому, знову ж таки тут перемножаємо. Це в нас буде 5 в 21, 7 помножити на 3. При діленні показники віднімаються, тобто ми маємо 5 в 20 відняти 21. Тобто це буде 5 у мінус першому. А мінус перша степінь ми можемо записати як одиниця поділити на 5. 1 п'ята. Наступне завдання. 16 та 8 основи різні, отже ми повинні 16 та 8 представити з однаковою основою. Це буде у нас основа 2. 16 – це 2 в четвертому степені та ще й у мінус дев'ятому. 8 – це 2 в третьому степені та ще й в дванадцятому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, то ми маємо 2, 4 помножити на мінус 9 – це буде мінус 36, помножити 2 в степені 3 помножити на 12 – це буде 36. При множенні показники додаються, тобто це буде 2 в степені мінус 36 додати 36. Це буде 0. Отже, ми маємо 2 в нульовому. А будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Третє завдання. Також нам треба представити якось з однаковою основою. Але ми можемо 18 представити у вигляді добутку 3 помножити на 6, тобто 6 у мінус третьому поділити на 3 помножити на 6 також у мінус третьому. Степінь розповсюджується на кожен із множників, тобто ми маємо 6 у мінус третьому поділити на 3 у мінус третьому та на 6 у мінус третьому. 6 у мінус третьому і 6 у мінус третьому скорочуються, то ми маємо 1 поділити на 3 у мінус третьому.
Мінусова степінь перевертає дріб, і 3 у нас буде 3 у третьому поділити на 1. 3 у третьому це буде в нас 27. Четверте завдання. Щоб розв'язати його, ми повинні мішане число перетворити в неправильний дріб. 25 помножити на 1 – це 25, і додати 11 – це в нас буде 36. 36 25 у мінус восьмому степені. Помножити 5 шостих, 3 помножити на мінус 5. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, це буде мінус 15. 36 та 25 ми можемо представити з основою 6 та 5. Це у нас буде 6 п'ятих у другому та ще й у мінус восьмому. Так як степінь у нас від'ємна в 5 шостих, то ми можемо перевернути дріб і степінь стане додатньою. Тобто це буде 6 п'ятих у 15 степені. Далі ми перемножаємо показники степенів ось тут. 6 п'ятих буде в степені 2 помножити на мінус 8, це буде мінус 16, помножити на 6 п'ятих у 15 степені. При множенні показники додаються, коли в нас однакові основи. То це в нас буде 6 п'ятих і мінус 16. Додати 15, це буде мінус 1. Мінусова степінь перевертає дріб. Це в нас буде 5 шостих у першому степені. Ну, а перша степінь це буде те ж саме число, тобто маємо просто 5 шостих. Ось таким чином розв'язуються такі завдання. Наступне завдання в нас таке: спростіть вираз. Ну, щоб спростити, ми повинні спочатку перемножити показники, ось ці наші коефіцієнти, числа 0,6 і 1 третю. То нам краще 0,6 та 1 третю представити у вигляді добутку звичайних дробів. Тобто 0,6 ми можемо записати як 6 десятих помножити на 1 третю. І перемножити букви. При цьому ми додаємо показники m у другому, m у мінус четвертому. 2 додати мінус 4 – це буде m у мінус другому. N у мінус шостому, n у третьому. При множенні показники додаються, тобто мінус 6 додати 3 – це буде n у мінус третьому. Скоротимо наші коефіцієнти. 6 та 3 скорочуються, це в нас буде 1 та 2. Тепер ми можемо скоротити 2 та 10, 1 та 5. Тобто ми отримали 1 п'ята m у мінус другому, n у мінус третьому. Звісно ж таки, від'ємні степені ми можемо опустити в знаменник, і степені стануть додатніми. Тобто це буде 1 поділити на 5 m в квадраті n в третьому. З цього випливає, щоб опустити з чисельника в знаменник вираз якийсь, то ми змінюємо знак степеня. Був від'ємний, стане додатній. Якщо ми будемо піднімати вгору, то навпаки буде також змінюватися. Друге завдання. Також треба спростити вираз. Щоб його спростити, ми розкриваємо дужки а в мінус другому на а в мінус другому. При множенні показники додаються, тобто це буде а в мінус четвертому. А в мінус другому на мінус 4, це буде мінус 4 на а в мінус другому. 9 на а в мінус другому плюс 9а в мінус другому. 9 на мінус 4 – це буде мінус 36. Відняти. Зверніть увагу, ось тут у нас формула скороченого множення. То це в нас буде а при піднесенні до степені, да, перемножаємо. В мінус другому в другому це буде в мінус четвертому. Відняти 6 на 6 – 36. 6 квадратів. Розкриваємо дужки, враховуючи мінус. Ось тут ми можемо звести подібні доданки. То ми маємо а в мінус четвертому, мінус 4 плюс 9 – це буде плюс 5а у мінус другому, мінус 36, відняти а в мінус четвертому і додати 36. Зводимо подібні доданки далі. А в мінус четвертому, а в мінус четвертому взаємознищуються. Мінус 36 та 36 також взаємознищуються. Отже, ми маємо 5а у мінус другому степені. Звісно ж таки, а ми можемо опустити знову ж таки в знаменник, це буде 5 поділити на а у другому. І наступний приклад обчисліть 14 у п'ятому, 2 в мінус сьомому, 28 у мінус другому, 7 у восьмому. 14 ми можемо представити у вигляді добутку 2 помножити на 7, і це все у нас буде в п'ятому, бо нам треба звести до основ 2 та 7. 2 у мінус сьомому, 28 ми можемо представити як 4 помножити на 7 у мінус другому і 7 у восьмому. Четвірку ж ми можемо знову ж таки представити у вигляді двійки у квадраті. Розписуємо степені. Це буде 2 в п'ятому, 7 в п'ятому, 2 в мінус сьомому, 4 у нас це буде 2 в квадраті та в мінус другому це буде 2 в мінус четвертому, 7 у мінус другому та 7 у восьмому.
Далі ми можемо поміняти місцями, щоб у нас від'ємних степенів не було, можемо підняти вгору та опустити вниз. То це в нас буде 2 на п'ятому. Піднімаємо цю двійку вгору, це буде 2 в четвертому, сімку піднімаємо вгору, це буде 7 у другому. Ось оцю двійку опускаємо в знаменник, це буде 2 в сьомому, степінь стає додатньому. І залишилось у нас в знаменнику 7 у восьмому. Ну, тепер виконуємо обчислення. При множенні показники додаються 2 в п'ятому, 2 в четвертому, це буде 2 в дев'ятому. 7 в п'ятому в другому, це буде 7 у сьомому. Далі 2 в сьомому так і залишається, і 7 у восьмому залишається. Тепер ми можемо скоротити. 2 в сьомому, 2 в дев'ятому, двічка залишається. 7 в сьомому, 7 у восьмому, від вісімки залишається одиничка. Тобто ми маємо, в чисельнику у нас залишилось 2 в квадраті, в знаменнику 7 в першому. 2 в квадраті – це 4, а 7 в першому – це буде 7. Отже, відповідь в даному прикладі – це буде 4 сьомих. На цьому ми завершуємо. Працюйте, і у вас все вийде.